Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Ковзанка.
Сьогодні сім'я Пеппи прийшла на ковзанку.
Як тут весело. <laughs>
Пеппа і Джордж катаються на ковзанах уперше.
Джордж, ти іще не вмієш кататися, тому повторюй за мною.
Хо-хо, у нас усіх чудово вийде.
Так, але найкраще в мене.
Хо-хо-хо.
Спершу візьмімо ковзани.
На ковзанці всі взувають ковзани.
Доброго дня вам.
Здрастуйте.
Нам потрібні ковзани на прокат.
Будь ласка.
Спасибі.
Спасибі.
Веселіться.
<laughs>
Тут овечка Сьюзі, кроленя Ребека, песик Денні, зебра Зоя, кошеня Кенді, слоненя Емілі та поні Педро. Друзі Пеппи вправно їздять на ковзанах. Пеппа теж хоче спробувати.
Ой! Усім привіт! Привіт, Пеппо!
Ти що, вперше на ковзанці?
Так.
Навчити тебе кататись?
Ні, Сьюзі, дякую. Я сама пречудово вмію.
Добре, гайда.
О, о! Та це неможливо. Я більше не хочу ніякого катання. Годі.
Пеппо, не серця. На ковзанці всі інколи падають. Навіть я теж падаю. Дивися. Ой, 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 о, о, хо-хо-хо.
Дурненький. <laughs>
Хо-хо-хо.
Джордж, покатаймося?
Ні.
Джордж іще ніколи не катався, тому трохи хвилюється.
Я побуду з Джорджем, а ти повчи Пеппу кататись.
Насправді все просто. Відштовхуєшся і їдеш. Отак, так, отак і отак. Зрозуміло?
Отак, отак і так. Отак, отак і так. <laughs> Це справді легко. А тепер я спробую сама. <laughs> Отак, отак і так. Отак, отак і так.
Чудово, Пеппо.
Подивіться, як я їду.
А Пеппі добре вдається.
Так, бо я добре навчила.
<laughs>
Повільніше. Не вріжся ні в кого.
Спокійно, мамо. Я вже дуже добре їжджу. Ой, а де гальма?
Ой, я ж не навчила Пеппу зупинятися.
Оу.
Ай, не можу спинитися. Ой.
Ха-ха-ха. Мама навчила тебе їздити, а я гарно падати.
Так, я справді непогано падаю. Джордж, не покатаєшся з нами? Ні. Ну, мерщій, це весело, я навчу. Спершу потрібно. Джордж, я ж тут. Я вчу тебе кататися.
Яка несподіванка! Джордж чудово вміє їздити.
Ого, оце так, Джордж.
Молодець, Джордж. А тепер я навчу тебе спинятися.
Браво, Джордж.
Синку, не перевершено.
Так, ти їздив непогано, як на перший раз.
<laughs> Що ж, катаймося.
Так.
Пеппі та Джорджу сподобалася ковзанка. Ще б пак, усі її люблять.
Мамо і тато навчили мене, а я навчила Джорджа.
Peppa Pig. Peppa Pig.